Чистий Кобзар у столиці сьогодні мили пам'ятник Тарасу Шевченку. Взялись за роботу місцева влада та одна з клінінгових компаній України. Кобзареві не пошкодували дорогого шампуню, ним вирішили помити постамент та написи. А от сам пам'ятник лише чистою водою під потужним струменем. Головне – змити бруд десятиліть, але не пошкодити благородний зеленкуватий наліт пам'ятника, переконують фахівці. Місцева ж влада провела дослідження і з'ясувала, що за всю історію пам'ятник Шевченка намагалися помити лише один раз років 15 тому.
Мы его натирать не будем сейчас, это его природный цвет, просто мы смоем грязь. А химией мы уже помоем внизу вот гранитные, именно бордюрчик, гранитный вот этот постамент. Да, но это нейтральная химия, она никакого вреда не приносит.
Це перший пам'ятник. Я думаю, що у нас ще заплановано два пам'ятники до травня місяця. От. Це пам'ятник Грушевському, який тут поруч знаходиться. Ну, він виглядає більш-менш пристойно, але пам'ятник Лисенку на Оперній площі виглядає вже, скажімо так, його треба серйозно, капітально мити.